Що ж може турбувати дитину після видалення зуба? Перше – це біль та дискомфорт. Дійсно, в деяких випадках після видалення зуба дитина може скаржитись на відчуття болю. При сильному дискомфорті необхідно давати знеболюючі, такі як панадол та нурофен. Також може спостерігатися в деяких випадках набряк. Набряк тримається протягом перших 3 днів, а далі він починає стухати. Щоб зменшити ознаки набряку, банально можна прикладати туди холодне, завернувши його в рушник, а також, якщо ви приймаєте нурофен, він має і протизапальну дію, буде теж сприяти тому, щоб набряк зменшувався. Набряк є нормою після видалення зуба, адже тканини м'які трішки травматизуються і він з часом сходить. Також в деяких випадках після видалення зуба може турбувати дитину незначна кровоточивість. Наприклад, ви потрапили додому і з луночки зуба трішки витікає кров. В таких випадках ви можете взяти стерильний марливий відріз, зробити з нього по типу тампончика, трішки змочити теплою водою і прикласти до лунки зуба, попросити дитину сильно зімкнути, стиснути і потримати хвилин 10. Кров має зупинитися. Якщо кров не зупиняється протягом ніж півгодини, а також більше, необхідно негайно звернутися за консультацією до лікаря-стоматолога.